Я Петро Обухов, і це новини тижня Одеси. На цьому тижні нарешті в Одесі почалась зима. Це лютий, це не дивно. Останні роки зими стали набагато тепліші і були зими взагалі без снігу, але ось ця все ж таки буде трохи зі снігом. Але це може бути небезпечно. В суботу декілька дітей вирішили перевірити, наскільки міцний лід. Одна дитина робила це в парку Перемоги і провалилась під лід, але її врятували. В парку Перемоги багато людей гуляє, і там не такий глибокий ставок. А ще троє дітей в Корсунцях поруч з Одесою вирішили перевірити на міцність лід у ставку. І всі троє, на жаль, потонули, загинули, їх не вдалося врятувати. Це велика трагедія, і з цього можна зробити тільки висновок, що потрібно своїм дітям всім казати, що це може бути дуже небезпечно, якщо ось буде така ще зимова погода, наступні роки попереджати їх про таке. У мене така є теорія, що чому це сталося? Тому що вчора температура фізична була десь плюс 1, 0 градусів за Цельсієм. iPhone показував, що відчувається як мінус 10. Тому, можливо, дітям здалося, що зараз набагато холодніше, і тому лід буде міцним, і це буде безпечно. Це було дуже оманливо. Це трагічна ситуація, мої співчуття батькам загиблих дітей. На цьому тижні, можливо, закінчилось президентство Сергія Ківалова в юридичній академії, тому що Міністерство освіти видало розпорядження про об'єднання юридичної академії з університетом імені Мечникова. Тут є така іронія долі, тому що юридична академія була створена шляхом від'єднання від університету Мечникова юридичного факультету. Це було приблизно 20 років тому, після чого ректором цієї юридичної академії став Сергій Ківалов. Ну а після того, як він більше не міг бути ректором, через те, що він був народним депутатом, через те, що там обмеження на кількість сроків, вони вигадали для нього таку посаду, як президент юридичної академії. І ось зараз він цю посаду втратить. Нардеп Гончаренко каже, що це відбулось після того, як Сергій Ківалов сфотографувався з Валерієм Залужним. Після цього Зеленський нібито був дуже обурений і наказав ось якось покарати. В принципі, це виглядає досить вірогідним. У Міністерства освіти давно вже є плани об'єднання вузів. На минулій сесії також підіймалось питання про об'єднання морських вузів в Одесі. За планами Міністерства юстиції в Одесі повинно залишитись лише 5-6 вузів. Викладачі юридичної академії дуже обурені, вони зібралися на таке зібрання і робили звернення до Міністерства освіти, до президента, що там свавілля. Насправді їх можна зрозуміти. Окрім того, що Ківалов втрачає свій вплив і свою владу, окрім цього, викладачі вони бояться, що їх будуть скорочувати. Це, в принципі, вірогідно під час об'єднання вузів, що якісь викладачі можуть викладати і в новому вузі, і в старому, і не потрібна буде така вже кількість, їх можна зрозуміти. Чи буде це насправді, я не знаю. Це все буде залежати від того, як цей процес буде відбуватись. Керувати їм буде ректор університету Мечникова, тому побоювання викладачів юридичної академії зрозумілі. Я не думаю, що Ківалову вдасться втримати юридичну академію. Всі ці звернення колективу до Міністерства освіти, я думаю, вони нічого вже не дадуть. Юридична академія фізично залишається, там досить непогана база, там класний корпус, класний стадіон. І насправді, при всьому ставленні до Ківалова, але юридична академія, вона була доглянута і нею займались, вона була на високому рівні. Я сподіваюся, що це залишиться і після об'єднання з університетом Мечникова. Ну а ті, хто хвилюється за замок Гаррі Поттера, так званий на 8-й станції Фонтану, не хвилюйтесь. Він є частиною іншого вузу, який входить в орбіту Ківалова, це Міжнародний гуманітарний університет. Він є приватним, тому, скоріш за все, його не зможуть відібрати. Тому, я думаю, тут все буде добре, Ківалов продовжить там жити, тому не хвилюйтесь. На цьому тижні також відбулося засідання історико-топонімічної комісії, яка вже в такому спокійному, повільному режимі розглядає питання, які ще залишились. Ще, насправді, дуже багато всього, що треба переглянути, чи дійсно воно відповідає сучасним нормам. Наприклад, дуже багато є табличок на будинках, які написані російською мовою. Треба прийняти хоча б рішення про те, що треба їх перекласти. Можливо, зробити це колись потім, але рішення можна прийняти вже зараз. І ось на цьому засіданні було розглянуто декілька питань. По-перше, було звернення родичів Олександра Свіща. Це український воїн, який загинув, який пішов добровольцем, який отримав після загибелі звання Героя України від президента України, і тому він має право на те, щоб на честь нього була названа вулиця в Одесі. Його родичі звернулись, вони запропонували перейменувати вулицю Комітетську на його честь, тому що він мешкав поруч. Але один з членів комісії сказав, що Комітетська – це історична назва на честь якихось комітетів, які будували Одесу, тому не можна її змінювати, і тому було прийнято рішення перейменувати вулицю Середню. Далі це рішення піде на онлайн-голосування, і тільки після цього, якщо одесити його затвердять, воно піде на сесію міськради, де вже будуть затверджувати депутати. Ну і друге таке рішення також є звернення одеситів стосовно пам'ятника Лесі Українки. В нас досі нема пам'ятника визначній українській поетесі Лесі Українці. Є нарешті проспект Лесі Українки, і тому ось було звернення Наталі Ділієвої та Ольги Квасніцької перейменувати сквер космонавтів, який знаходиться на розі проспекту вже Лесі Українки, колишній Гагаріна та Фонтанської дороги, на честь Лесі Українки та встановити там пам'ятник. Рішення було прийнято одноголосно, тому далі також онлайн-голосування, рішення за депутатами. Пам'ятник буде встановлюватись за гроші меценатів, міські бюджетні кошти на це витрачатись не будуть, тому нічого поганого в цьому рішенні я не бачу. Також увагу журналістів на цьому тижні привернув тендер на 1 мільйон 100 тисяч гривень на дезінсекцію та дератизацію, який оголосив один з ЖКСів Одеси. Я побачив багато коментарів, там, навіщо робити це під час війни, чи не можна зробити щось інше. Насправді, в цьому самому по собі рішенні немає нічого поганого. Тому що кожен з одеситів, хто сплачує УБПТ, тобто квартплату, він сплачує також і за цю послугу, за дезінсекцію і дератизацію, тобто знищення комах та щурів у підвалах будинку. І кожен місяць ми там десь якісь 10-15 гривень з квартири сплачуємо саме за це.
Теоретично ЖКС або керуючі компанії повинні накопичувати ці гроші, і коли вони накопичуються, там раз на півроку робити цю послугу або замовляти її. Саме це і зробив Одеський ЖКС. В тендері написано, що вони хочуть зачистити таким чином 65 тисяч квадратних метрів підвалів. І тут питання не в тому, чи потрібно це робити, чи там десь брати на це кошти. Кошти беруться не з бюджету, а з квартплати, які люди сплачують. А питання тільки в тому, чи дійсно це коштує стільки. Ну, виходить тут 11 гривень за метр, а в минулому році це робили вдвічі дешевше. І це питання до контролюючих органів, як так сталося. Ну і друге, чи будуть ці роботи дійсно зроблені. Тому що це дуже зручна така робота, яку можна на папері зробити, написати, що все було, а фізично нічого не робити. І перевірити, що воно дійсно було зроблено, не можна. Це знов вже в сотий раз питання того, як повинна працювати сфера ЖКГ в Одесі. Я вже казав про це в своєму відео про комунальні війни. Я вважаю, що потрібно реформувати ЖКС так, щоб у кожного будинку був свій рахунок, щоб мешканці кожного будинку могли побачити, скільки в них накопичено грошей і на що вони були витрачені. І там був би також таке накопичувальний рахунок на дератизацію, дезінсекцію. І вони бачили, що коли там сума доходить до якоїсь відмітки, то запускається процедура цієї дератизації та дезінсекції. І це було б прозоро, і люди б розуміли, за що вони сплачують. Зараз такого нема, люди сплачують фактично за нічого, за повітря. Ну і ще хочу прокоментувати рішення РНБО стосовно Петра Порошенка. Я розумію, що різні люди ставляться до нього по-різному. Соцопитування показують, що більшість ставиться до нього негативно. Але я хочу, щоб ви подумали про те, чи дійсно ми хочемо жити в країні, в якій закритий орган, невідомо якому форматі, без аргументів, без захисту, без адвокатів, може вводити покарання проти своїх політичних опонентів. Чи дійсно це та країна, за яку ми боремось? Чи дійсно це нормально, коли президент країни може свого опонента повністю лишити всього його майна і всієї можливості робити все, що завгодно, за такою закритою процедурою? У нас в Конституції України написано, що покарання можуть вводити тільки суди, і що функції судів не можуть бути делеговані ніяким іншим органам. Так само написано, що приватна власність є недоторганою, забрати приватну власність може тільки суд, а не якийсь там орган, який навіть невідомо на підставі чого приймав такі рішення. Я вважаю, що це рішення, воно дуже шкідливо для України. В той час, коли ми показуємо всьому світу, що ми ось такий флагман демократії і боремося за демократичні цінності, робити навіть не так, як в Росії. Тому що навіть в Росії, коли там судили того ж Навального чи інших опозиціонерів, Путін робив вигляд, що це суд. Там були навіть адвокати, яких потім також судили. Навіть вони робили вигляд, що це правосуддя. У нас навіть не намагаються робити вигляд. Це вже, вибачте, навіть не рівень Росії, це такий рівень Ірану чи Північної Кореї. Такого не повинно бути. Кожен повинен мати право на справедливий суд і на захист себе в суді. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.